Споможіть, хай вам Бог дасть щастя, здоров'я. У мене батьків нема. І все.
А батьки в тебе є?
У мене є батьки. І папа, і мама. Мій батько віруючий, діякон церкви, і мама віруюча. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж, ну. Свині є, корова є, кінь, качки. Батьки гроші мені дають, а я не хочу брати. Знаєте, багата сім'я, но треба і їсти, і то, і все купити до хижі, і порошок, і фролку, všetko. У нас у сім'ї семеро, п'ять сестер мав та брата.
Тільки ти їдеш сюди на вокзал гроші собі заробляти, вони не їздять?
Вони не хочуть.
А чо?
Вони кажуть, бо вони не бомжі, щоб жебрали. Є. Ми у єдному селі всі живемо. Цілий табор циганський, а то ми всі у єдному селі живемо. Так що не можна там щось посадити, бо вони візьмуть, покрадуть. Не можна щось купити, але там кури, вони візьмуть, уб'ють, поїдять. Не можна. Я в себе у селі ходжу, у Закарпаття, в школу. Я вчуся, да. Я просто вчительці сказала, що я їду на пару днів, вони мені повіли, що можу. Я їм сказала, я їду у Львів, бо я хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися. Та вони повіли, їдь. Нам довго не будь, бо треба ся вчити. Я ой би собі назбирала на одяг, штани, футболку гарну, курточку, тапки.
Як спати будеш?
На лавки у вокзалі тут, ну.
А до вас якось міліція підходить? Щось?
Підходить. Ми йому гроші платимо.
Да? Скільки?
20 гривень один чоловік.
А за що ви платите?
Що ночуємо?
А ким хочеш бути, коли виростеш?
Я учитель, докторка.
Докторкою? Якою?
Медсестра.